Настав час захистити наші стратегічні інтереси, наші стратегічні ресурси, бо це також фронт. І це важливий фронт, який закладає для нас майбутнє. Час прокинутись і діяти, поки не пізно. Я пропоную ще 4 пункти. Перше. Ввести негайний мораторій на приватизацію стратегічних підприємств без того, щоб одночасно з розробкою надр розвивати високотехнологічні підприємства. Нам потрібно розслідувати всі підозрілі угоди, які розбазарили вже наші корисні копалини і ще будуть намагатися це зробити. Нам треба повернути незаконно приватизовані активи в сфері видобутку корисних копалин. Нам потрібно створити державний фонд розвитку високотехнологічної промисловості. Без цього Україна ризикує остаточно втратити контроль над своїми стратегічними ресурсами, а у нас їх на сотні трильйонів доларів, та назавжди залишитися в ролі постачальника дешевої сировини для розвинених економік. В умовах російської агресії та перспектив післявоєнної відбудови такий сценарій є абсолютно неприпустимим. Бо так ми просто назавжди залишимось слабкими. Ми будемо, як нам уже оголосили, ресурсним центром Європи і завжди будемо ласим шматком для будь-якої зовнішньої військової агресії. В першу чергу будемо дуже слабкими перед російською агресією. Бо Росія, як будь-який стерв'ятник, нападає на слабких. А ми повинні бути сильними і стати ще сильнішими. Ми повинні знову здивувати світ своїм потенціалом, як в той день, коли Росія хотіла за 3 дні взяти Київ, а тепер третій рік обламує ікла об нашу героїчну оборону. Ми повинні показати, що ми є країною не лише високої звитяги, а й високої науки, високого інтелекту, високих технологій.